Всім привіт! Вітаю вас на каналі порталу SmartPhone.ua та пропоную для огляду зарядну станцію, яка може по бездротовому з'єднанню підзаряджати два пристрої одночасно і при цьому коштує зовсім недорого. Тож знайомимось, Canyon W S двісті два. Чому я взяв її на огляд та чому рекомендую її вам? По-перше, це зручно, а по-друге, можливість бездротової підзарядки вже доступна у багатьох з вас, наприклад, в автомобілях. Та й у місцях загального користування та відпочинку вже почали з'являтися такі пристрої. Тож саме час придбати собі такий аксесуар для дому або для офісу. Але перед початком огляду бездротової зарядної станції Canyon W S двісті два хотів би відмітити три важливих характеристики цього пристрою. А це можливість одночасної підзарядки двох пристроїв, чотири види захисту гаджетів, смартфонів та бездротових навушників, які підзаряджаються. Ну і третя вихідна потужність десять ват, сім з половиною ват або п'ять ват. Якщо по цим параметрам пристрій вам підходить, тоді дивіться огляд далі, вам буде корисно та цікаво. А якщо хочете більш детально розібратись в питанні, який пристрій придбати та чому саме його, для якої кількості пристроїв вам потрібна зарядна станція, тоді читайте огляд на порталі SmartPhone.ua, огляд станції Canyon W S двісті два. Там я розписав все в деталях, лінк на огляд у описі до цього ролику. Якщо коротко, то маєте визначитись, який тип зарядної станції вам підходить – вертикальна підставка чи горизонтальна. В нашому випадку є і той варіант, і інший. Друге питання, на яке маєте відповісти, з якою потужністю будуть підзаряджатися ваші гаджети. В нашому випадку максимум десять ват для смартфону. Ну і третє питання, яке маєте проаналізувати, це для якої кількості гаджетів вам потрібна портативна зарядна станція. Даний варіант, той що в огляді, на два пристрої. Але ми вже оглядали, я оглядав пристрої від Canyon для трьох і більше гаджетів. Лінки на них також у описі до цього ролику. Ну а як модель Canyon W S двісті два виконує свою функцію підзарядки для двох гаджетів, смартфону та навушників, показую далі в огляді, але спочатку про дизайн корпусу. Зарядна станція виконана з пластику в корпусі чорного кольору. Матеріал практичний, адже на ньому майже не залишаються відбитки пальців та й не збирається пил. Загальне враження від дизайну позитивне, виглядає актуально та сучасно. Пристрій візуально поділено на дві функціональні частини. Перша – це підставка під смартфон, яка розташована під кутом шістдесят п'ять сімдесят градусів і покрита спереду дуже приємним на дотик матеріалом, який нагадує прогумовану тканину. На підставці можна розмістити та заряджати смартфон в альбомному або портретному режимі.
Аби уникнути сповзання смартфону, передбачено невеликий гумовий обмежувач. Друга функціональна частина – це горизонтальна площина, горизонтальна зарядка. На ній візуально виділили місце для розміщення боксу для навушників. До речі, це можуть бути не лише навушники, а й інший пристрій з підтримкою бездротового заряджання. Наприклад, ще один смартфон або навіть смарт-годинник, якщо він має пласку поверхню для підзарядки. На лицьовому торці передбачили пару світлодіодів, які сповіщають вас, коли працює один з модулів зарядки. На протилежному торці зарядної станції роз'єм U S B Type-C для подачі живлення на пристрій. Виробник, до речі, рекомендує використовувати блок живлення не менше ніж на вісімнадцять ват, а краще на двадцять чотири вати. Від себе порекомендую обирати блоки живлення з напругою в дев'ять вольт. У нижній частині док-станції передбачили чотири гумові ніжки, щоб вона не ковзала по столу. Фіксація навіть на нерівних поверхнях достатня. Збірка корпусу не викликає нарікань. Далі переходжу до використання, і тут варто сказати, що налаштування пристрою надзвичайно просте. Достатньо лише підключити до нього живлення і поставити зарядну станцію на стіл, а вже на неї потім помістити навушники та смартфон. Якщо телефон підтримує бездротову зарядку, він почне отримувати заряд, просто помістивши його на підставку для заряджання. Пристрій підходить для моделей Apple від iPhone вісім і до самої останньої версії iPhone чотирнадцять. Ну і звичайно ж для всіх інших смартфонів, які підтримують зарядку в стандарту Q I. Підставка містить у собі пару котушок, які віддають сумарно десять ват. Така конструкція відносить станцію до початкового рівня, але для власників гаджетів від Apple цього буде достатньо. Так, для тих, хто має сучасні флагмани Xiaomi, Samsung, Oppo, Vivo, цього вже буде замало, але зважте й на те, що прайс на станцію невисокий. Локацію для зарядки навушників я також випробував, і зі своєю задачею вона справилась. Одночасна зарядка двох пристроїв можлива в форматі десять ват плюс п'ять ват. Тобто на смартфон може віддаватися десять ват, хоча може і сім з половиною, і п'ять ват, а на навушники віддається п'ять ват. Тобто, якщо кладете на станцію два смартфони, то краще це робити у форматі на всю ніч. Перед сном поклали, вранці зняли. Тоді вранці точно отримаєте два повністю заряджені телефони. Ефективна відстань заряджання не перевищує семи міліметрів.
Тож з телефону чохол знімати не обов'язково. Ефективність заряджання смартфонів складає близько сімдесят відсотків при підключенні блоку живлення на п'ять вольт та близько сімдесят п'ять відсотків при підключенні блоку живлення на дев'ять вольт. А значить, швидкість заряду пристроїв буде не такою швидкою, якби ви їх заряджали по кабелю та в бездротовому форматі. За весь час використання зарядної станції Canyon W S двісті два у мене до неї не виникло питань ні по частині роботи цієї станції, ні по частині заряджання моїх гаджетів. Смартфони не перегрівались, ситуацій, коли гаджети втрачали зв'язок зі станцією, також не траплялось. Важливо уточнити, що виробник обрав для Canyon W S двісті два чіп Blande, який називають розумним через можливість обирати оптимальну потужність зарядки. Також зазначається про присутність чотирьох типів захисту. Наостанок про комплектацію. В трикутну коробку разом з Canyon W S двісті два користувачу поклали інструкцію та U S B Type-C кабель довжиною один і два метри. Довжина дуже комфортна навіть для підключення до віддаленої розетки. Підводжу підсумок. Зрозуміло, що прийти додому та поставити смартфон та навушники на підставку – це звичайна справа. Але якщо при цьому почнеться процес заряджання пристроїв, то корисність від придбання зарядної станції та смартфонів з підтримкою бездротової зарядки стане по зручності як мінімум на ступінь вище. Неможливо переоцінити простоту зарядної станції Canyon W S двісті два, коли ти можеш підняти трубку, відповісти на дзвінок і покласти пристрій назад, а він без усяких маніпуляцій з дротами почне і далі накоплювати заряд свого акумулятору. Чи є щось, що мені не сподобалось? Ну, можливо, це відсутність блоку живлення у комплектації, але ж ми його отримуємо разом зі смартфоном, та й інші виробники портативних зарядних станцій не кладуть його у комплект. А от що точно сподобалось, так це відсутність перегріву смартфонів, з якими я протестував бездротову зарядку, якісне складання та хороша підбірка матеріалів корпусу зарядної станції. Вважаю, що цього досить, щоб ви могли визначитись, чи підходить вам Canyon W S двісті два чи ні. Якщо виникли питання по цьому пристрою, то задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. Актуальну ціну на зарядну станцію шукайте в описі до цього ролику у партнерів бренду Canyon. А у мене на цьому все. З вами був Андрій та SmartPhone.ua. До зустрічі!